Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у випуску: історичний рекорд Microsoft, мільярдні альянси OpenAI та Amazon, скандал Google, прориви у ШІ музиці і нова ера людяного штучного інтелекту. Microsoft встановила новий світовий рекорд у швидкості штучного інтелекту. Хмарна платформа Microsoft Azure досягла історичного результату – мільйон сто тисяч токенів за секунду на одній стійці G P U NVIDIA G B триста, що в п'ять разів перевищує попередні показники покоління H сто. Тест із моделлю Llama два сімдесят B показав прорив у швидкості та енергоефективності завдяки архітектурі Rack Scale, де весь стій працює як єдиний суперкомп'ютер. Така продуктивність критична для реального часу роботи агентних ШІ-систем і мультимодальних моделей. Сатья Наделла назвав це демократизацією суперкомп'ютерного ШІ, а аналітики вважають це новий стандарт у хмарних обчисленнях. OpenAI та Amazon Web Services уклали угоду на тридцять вісім мільярдів доларів. Amazon стане новим головним інфраструктурним партнером OpenAI, забезпечивши компанії Сема Альтмана доступ до сотень тисяч G P U NVIDIA G B двісті, G B триста для тренування моделей, інференсу ChatGPT і запуску агентних систем. Це перша настільки масштабна співпраця OpenAI поза екосистемою Microsoft Azure. Альтман назвав її ключем до масштабування фронтирного ШІ, а C E O A W S Мет Гарман заявив, що інфраструктура компанії унікально позиціонована для підтримки місії OpenAI. Аналітики відзначають, що партнерство зміщує баланс сил у хмарному ринку і наближає еру багатохмарного ШІ, де OpenAI стає більш незалежною. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. OpenAI почала монетизацію відеоплатформи Sora. У мобільному додатку Sora для iOS тепер можна придбати десять додаткових генерацій відео за чотири долари, без обмежень на кількість пакетів. Це перший крок до створення економіки Sora, де користувачі зможуть платити за розширений доступ і навіть заробляти на створенні контенту. За словами керівника Sora Біла Піблза, платна модель допоможе покрити божевільні витрати на G P U, адже одне відео коштує компанії до п'яти доларів. У майбутньому OpenAI планує запустити монетизацію Cameo, функції з відео за участі віртуальних знаменитостей і персонажів, де правовласники отримуватимуть частку прибутку. Аналітики називають це новою епохою комерційного ШІ відео, подібною до моделі Roblox, але для генеративного контенту.
Google видалила модель Gemma після скандалу з американським сенатором. Після гучного інциденту, коли ШІ-модель Gemma вигадала фейкову історію про звинувачення у зґвалтуванні сенаторки Марші Блекберн, Google зняла модель із платформи A I Studio. Компанія пояснила, що Gemma ніколи не призначалася для споживчого використання, а лише для розробників через A P I. Інцидент спричинив політичний резонанс. Сенаторка звинуватила Google у наклепі та упередженості. Подія загострила дискусію про юридичну відповідальність ШІ-моделей і ризики галюцинацій ШІ, коли алгоритми вигадують правдоподібну, але неправдиву інформацію. Співзасновник OpenAI Ілля Суцкевер у судовому свідченні вперше детально описав, як планував усунення Альтмана ще за рік до подій листопада дві тисячі двадцять третього. Він надіслав п'ятдесят дві сторінки меморандуму із звинуваченнями в маніпуляціях, брехні та управлінському хаосі. Після звільнення Альтмана Рада навіть розглядала злиття з Anthropic, але через добу більшість працівників OpenAI виступила проти, а під тиском Microsoft керівництво повернули. Суцкевер згодом залишив компанію, визнавши свою помилку. Свідчення підтвердили масштабні внутрішні конфлікти в OpenAI і стали новою главою у протистоянні між Альтманом і Маском. Новий звіт Wharton Human A I Research демонструє вибухове зростання впровадження генеративного ШІ. вісімдесят два відсотки керівників застосовують його щотижня, а половина – щодня. сімдесят п'ять відсотків компаній фіксують позитивний R O I, особливо у фінансах, H R і аналітиці. Водночас сорок три відсотки керівників хвилюються через атрофію навичок співробітників і труднощі інтеграції. Wharton прогнозує, що дві тисячі двадцять шостий рік стане переломним етапом переходу від експериментів до стабільного впливу ШІ на прибутковість бізнесу. Штучно створена артистка Xania Monet стала першою ШІ-виконавицею, що потрапила на офіційний радіочарт Billboard. Один з її треків дебютував на тридцятій позиції Adult R and B Airplay. Створена поетесою з Міссісіпі за допомогою Suno, Xania вже має понад сорок чотири мільйони стрімів і контракт із Hollywood Media. Її успіх викликав бурхливу дискусію. Одні називають це синтетичною ерою музики, інші – загрозою для живих артистів. Billboard прогнозує, що ШІ-артисти невдовзі з'являтимуться в чартах щотижня.
Платформа Udio потрапила в кризу після угоди з Universal Music Group. ШІ музичний сервіс Udio заблокував можливість завантаження треків після підписання партнерства з U M G, що викликало масове обурення користувачів. Тисячі креаторів звинуватили компанію у зраді та порушенні обіцянок. Після хвилі протестів C E O Ендрю Санчес дозволив лише сорок вісім годинне вікно для завантажень старих треків. Експерти назвали угоду землетрусом для ШІ музики. Платформа персональних відео Cameo звинуватила OpenAI у порушенні торговельної марки через функцію Cameo у додатку Sora, яка дозволяє створювати відео з віртуальними образами знаменитостей. C E O Cameo Стівен Галаніс назвав це екзистенційною загрозою для бізнесу, тоді як OpenAI заявила, що Cameo – загальний термін. Позов може стати прецедентом для регулювання назв і брендів у ШІ індустрії, особливо у сфері дипфейків та авторських прав. Керівник підрозділу штучного інтелекту Microsoft Мустафа Сулайман заявив, що жодна ШІ-система не має свідомості, оскільки відчуття та емоції притаманні лише біологічним істотам. Він закликав зупинити дослідження свідомого ШІ, назвавши це неправильним питанням, і попередив про небезпеку психозу від ШІ, коли люди сприймають чат-ботів як друзів. Ця позиція розділила спільноту. Прихильники підтримують гуманістичний підхід Microsoft, а критики звинувачують Сулаймана у стримуванні наукового прогресу. Екс-співробітник Ілона Маска Ерік Зелікман готує запуск стартапу Humans, який зосередиться на ШІ, орієнтованому на емоційний інтелект і глибоку колаборацію з людьми. Компанія веде переговори про інвестиції на один мільярд доларів при оцінці в п'ять мільярдів і вже зібрала команду з OpenAI, Anthropic і DeepMind. Мета Humans – створити людяний ШІ, що розуміє емоції, цінності і цілі користувача. Forbes називає це новим напрямом у розвитку співчутливого ШІ, який може змінити парадигму від автономії до партнерства між людиною і машиною. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.